Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на перегляд розкладу на картах Таро. Як зазвичай, ми роздивляємось головні питання: загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта, відповідь на ваше запитання, котре для вас важливе на цей період, липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідь. Сьогодні нам допомагають карти Мадам Ленорман. Також візьмемо по одній карті для того, щоб питання було більш розкрите. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця липень, знак Зодіака Близнята. Карта Ієрофант і карта Луна, планета Місяць. Старший аркан Ієрофант показує, що вам необхідно подумати про духовність, тому що іноді люди багато працюють для того, щоб, наприклад, заробити гроші, але духовну частину ніхто не відміняв. Саме так вам рекомендують Таро. І планета Місяць показує якісь таємниці, якісь, можливо, складні ситуації, котрі складно вирішити. І саме так вам пропонують ставитися до цих складнощів, ось так, з духовною, так би мовити, з духовним порозумінням. Намагайтесь вирішити. А якщо, наприклад, складно вирішується, то подумайте якось не про матеріальне, а про духовне. Робота. П'ятерочка мечів, а також книга. П'ятерка мечів показує якісь сварки. Це можуть бути як з вашими колегами, так і з керівництвом. І карти радять вам мати якусь інформацію, котра буде для вас на захист. Мається на увазі, що ви більш гарний спеціаліст, ніж про вас думають. І намагайтеся сварки вирішувати за допомогою якихось фактів, тобто документів або чогось такого.
Фінанси. Четвірочка кубків, а також карта лелека. Ці карти кажуть про те, що ви можете бути розочаровані в кількості фінансів, що ви заробите, але у вас є родина, котра вам допоможе цю ситуацію стабілізувати. Особисті питання для близнят. Зверніть увагу, друзі. Карта колесниця – це дуже стрімкий рух вперед, а також карта серце. Серце ціле, не розбите. Дуже гармонійне поєднання. Вас чекає в липні на питання про кохання, особисті питання. Незалежно, є у вас родина, або ви тільки намагаєтесь її створювати. Застереження, двоєчка кубків, а також карта замок, вежа. Ця карта показує якісь або договори, або якісь пропозиції з державної установи. Мається на увазі, все перевіряйте для того, щоб не зробити ніяку помилку. Порада. Порада полягає в швидкості. Для того, щоб отримати гарний результат, ви не маєте гальмувати, а все робити швидко, стрімко. І саме так ви собі заробите ключик, що відкриє вам додаткові можливості. І одна карта на ваше запитання, котре вас бентежить саме в цей період на липень. <coughs> Вибачте, друзі. Одна карта, карта дорога, а також карта криси. Зверніть увагу, друзі, карта дорога пряма, криси перевернуті, але їх не треба скидати з рахунків. Дорога – це може те, що може вам знадобитися для того, щоб ваше питання вирішилось. А карта криси – це карта руйнування, вона може показувати, що вам знадобиться витратити свої якісь ресурси або час, або особисті фінанси, або щось таке, для того, щоб вирішити ваше, ваше ось це запитання. Як трактувати ці дві карти? Так або ні, збудеться або не збудеться, дивіться по своїх обставинах. Судячи з карт, що вони ця негативна, а ця невелика, то відповідь ні. А ви дивіться по своїх обставинах. Можливо, ви саме таку відповідь і просили.
Ось так, друзі, такий вийшов для вас розклад. Бажаю вам гарного липня і запрошую знак зодіака Раки на перегляд розкладу Таро на місяць липень. Як я вам вже колись казала, що у близнят та раків один славянський бог Велес. Саме тому зараз ми подивимось, чи є у вас якісь співпадіння або пропозиції, котрі разом можуть відбуватися. Раки, запрошую. Загальний фон місяця, робота, фінанси, застереження, порада, а також особисті питання. І ще одна карта на ваше запитання, те, що для вас дуже важливе, саме в місяці липень. Також сьогодні нам допомагають карти колода Мадам Ленорман. Давайте, друзі, ще для тих, хто святкує в липні, візьмемо одну карту для іменинників. По одній карті також на всі запитання, для того, щоб відповідь була більш конкретна або поточнена. Дивимося, друзі, загальний фон місяця для раків. Десяточка кубків, а також дерево. Ці карти кажуть про ваше святкування, про те, що ви будете перебувати в колі своїх близьких та друзів, і ви будете тим дуже щасливі. А карта дерева показує зміцнення. Людина завжди зміцнюється, коли вона щаслива, коли поруч ті, кого вона любить. Робота. Зверніть увагу, друзі, на роботі ви маєте бути більш жорстким, не жорстоким, а жорстким, тобто наполягати на своїх правилах та принципах, якщо ви притримуєтесь, звісно, згідно законодавства на роботі своїх обов'язків. І це саме ця риса вам надасть ось такий успіх, карта Клевер, конюшина.
Фінанси. Зверніть увагу, друзі, фінанси — старший аркан зірка. У вас буде все добре з фінансами, іноді навіть краще, ніж ви очікували. Але ось ця карта кнут та віник показує, що ви будете докладати зусиль. Можливо, менше відпочивати, ніж би ви хотіли. Зверніть на це увагу. Заради результату завжди раки чимось жертвують. Особисті питання. Імператриця та якір. Ці карти кажуть, імператриця для кожної жінки – це успішна жінка, успішна гарна доля. Як по роботі, так і в особистому. Як по фінансам, так і по духовності. Карта якір показує стабільність. Саме так вам обіцяють карти, що так і буде в місяці липень. Застереження. Туз мечів та гори. Туз мечів – це дуже різкі якісь рішення, а гори – це складнощі. Так ось, для того, щоб не було складнощів, не робіть ось такі рішення, котрі іноді жорстче, ніж, ніж вони мали бути. Не ускладнюйте собі. Порада. Дев'яточка жезлів, а також планета місяць. Зверніть увагу, друзі, дев'ятка жезлів показує, що навіть коли навколо рака все добре, він знайде, де йому ускладнити ситуацію. Порада: не ускладнюйте собі ситуацію. Планета місяць, вона показує батьківські обов'язки, а також якісь таємниці. І порада полягає в тому, що іноді не розказуйте нікому свої особисті тайни та секрети, а ще подбайте про своїх дітей, про тих, кого ви любите, і іноді на них не вистачає часу за роботою. Це порада. Далі, друзі, одне запитання, котре ви маєте на цей місяць, яка буде відповідь? Старший аркан закохані, а також карта розвилки. Зверніть увагу, що тут подвійна карта, що тут подвійна. У вас буде декілька виходів з цієї ситуації, але, судячи зі старшого аркана, відповідь так, і вони будуть вдалі. Але готуйтесь до того, якщо вам знадобиться з двох варіантів вибирати один, чого б це не стосувалося. Або, наприклад, куди їхати в відпустку, направо чи наліво, або, або робити, або їхати в відпустку. Дуже важливе питання. Відповідь так.
І ще, друзі, карта для тих, хто святкує свої дні народження саме в липні, знак зодіака Раки. Зверніть увагу, друзі, якщо ви щось розпочали, якийсь новий проєкт, і ви не бачите від нього поки що результату, не опускайте руки, тому що він зростає, набирає обертів, набирає силу. А карта Сад показує, що ваше становище в суспільстві, воно дійсно важливе. Іноді раки можуть заглибитись в себе, розчаруватися якимись обставинами. Це буває часто, тому що планета Місяць, вона змінює свої оберти, то вона в більш гарному настрої, то в більш сумному. І так само це впливає на раків, тому що це наша планета. Так ось саме карта суспільства, карта Сад, вона може нас стабілізувати. Ми там відчуваємо себе потрібними, не тільки мити посуду та варити їжу і там прати білизну, а ще ми чогось досягаємо завдяки своїй праці, наполегливості та багатьом іншим позитивним рисам. Зверніть на це увагу всі, хто святкує в липні. Наша праця розвивається, наше якесь діло, котре ми любимо, має розвиток. І суспільство нас підтримує. Бачимо ми це або не бачимо. Іноді треба досить довго працювати для того, щоб потім керівник тихенько підійшов до вас на корпоративі і сказав, що ти найкращий, а я й не сподівався. Не чекаємо цього, друзі. Розумійте, що ви і так найкращі. Ось такий для вас вийшов розклад на місяць липень, знак зодіака Раки. Я бажаю всім гарного дня народження, гарного липня та гарного року. Всім, хто святкує в липні. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.